Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, нас очікують опади у вигляді невеликого дощу, місцями помірні дощі з мокрим снігом. На півдні країни вночі та вранці місцями туман. Температура істотно не зміниться. Найближчої ночі у північних, Хмельницькій, Вінницькій та Черкаській областях, а завтра вдень і у південних більшості центральних і східних областях невеликий дощ, на решті території без опадів. У південній частині вночі та вранці подекуди туман. Тому, шановні пішоходи, не забувайте користуватись світловідбиваючими елементами, адже це забезпечує безпеку під час руху. В неділю двадцять другого грудня в Україні, крім західних та північних областей, помірні дощі, місцями з мокрим снігом. А ось у понеділок, двадцять третього грудня, у західних, східних та південно-східних областях невеликі опади, на решті території без опадів. В Карпатах часом невеликий сніг, лише у неділю без опадів. Переходимо до вітру. Вітер на вихідних буде північно-західного напрямку. На півдні та сході країни північно-східний. Його швидкість становить п'ять-десять метрів за секунду. У суботу температура протягом доби від одного морозу до чотирьох тепла. На півдні країни чотири-десять градусів тепла. Вдень в Криму навіть до плюс п'ятнадцяти градусів. В неділю температура вночі та вдень від трьох морозу до чотирьох тепла. На півдні та південному сході країни один-дев'ять градусів тепла. В Карпатах температура нуль вісім градусів морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.